Як шотландці проводять час е, в Шотландії, так, ну, у вихідний день? Вони приходять в величезний торговий центр, ем, замовляють якусь їжу, купують якісь речі, особливо якщо дощ, так, то вони завжди в торговому центрі. І що я вам скажу, ми вже почали робити те ж саме. Якщо вже погана погода, ми їдемо е, в великий торговий центр. Ну, він такий доволі дуже-дуже є великий, тут є кінотеатр, боулінг, і вони проводять час ось так. Єдиний мінус, що з парковками тут прям капець. Ми, щоб припаркуватись з сином, то я, напевно, хвилин десять їздила, шукала місце. Припаркувалась так, що най Бог милує, як блондинка, от чесно вам скажу, от тупо тако косо, от як влізлася, отак і припаркувалась. Але якщо судячи по тому, що тут дуже багато парків, так, тут дійсно дуже гарна природа, але коли дощ і ти особливо в парк не підеш, то вони всі їдуть в торговий центр. Ми теж приїхали, йдемо дивитися якісь обновочки, можливо, не знаю. Але коли гарна погода, то в них тут дуже популярний кемпінг. Вони там оці, вони є ці, я не знаю, як вони називаються, типу каравани, так, де вони сідають і їдуть на відпочинок. Тому якось так. Всім гарного дня!